Така звична українцям яєчня на сніданок загрожує стати недоступною розкішшю. Не встигли ми оговтатись від зростання цін на фрукти та овочі борщового набору, як стрімко здорожчали курячі яйця, зауважило видання УНІАН. З чим пов'язана така динаміка і чого очікувати від цін у найближчі місяці, докладніше далі. Здавалося б, давно вже час звикнути до подорожчання продуктів, тим більше, що здорожчання яєць восени є типовою тенденцією. Однак навіть з урахуванням цього фактору цьогорічна жовтнева динаміка здивувала багатьох, пише видання УНІАН. Практично за одну мить ціни злетіли більш ніж на десять гривень. За даними порталу Мінфін, десяток яєць наразі коштує від шістдесяти п'яти до сімдесяти гривень. Загалом за жовтень яйця у супермаркетах здорожчали на шістдесят відсотків. За словами офіційних представників українських мереж, таке зростання цін зумовлене виключно підвищенням цін виробниками. Вони почали зростати з жовтня двадцять четвертого року і змінювалися щотижня. Фахівці пояснюють це кількома факторами. По-перше, сезонними чинниками, а по-друге, зростанням собівартості виробництва. Відомо, що ціни на яйця мають яскраво виражену сезонність, адже у структурі їх виробництва присутня значна частка домогосподарств – більше п'ятдесяти відсотків. Найбільш дешеві яйця можна знайти у весняно-літній період. Це пов'язано зі збільшенням пропозицій від домашніх господарств, зміною раціону харчування курей та умовами зберігання яєць. Спека змушує продавців швидше продавати свій товар і, як наслідок, знижувати відпускні ціни. І навпаки, зменшення виробництва яєць в домогосподарствах у осінньо-зимовий період призводить до їхнього стрімкого здорожчання. Тобто самі по собі сезонні чинники не повинні були призвести до такої стрімкої динаміки. Що ж сталося, запитує видання. Основним фактором впливу на ціноутворення виступає собівартість виробництва яєць, яка цього року зросла через здорожчання комбікормів, а вони, у свою чергу, стрибнули у ціні через збільшення вартості зернових культур та продуктів переробки олійних. Лише з початку двадцять четвертого року ціна фуражної пшениці зросла на сімдесят відсотків, а фуражної кукурудзи – на вісімдесят відсотків. Дають про себе знати й інші фактори. Зокрема, це зростання виробничих витрат через збільшення тарифів на електроенергію для промислових споживачів вдвічі. Це результат підвищення цін на логістику і пальне, та й загалом зростання постійних витрат на тлі зменшення об'ємів виробництва, як стверджують виробники. Останнім часом фахівці не надто оптимістичні, коли мова заходить про прогнозування цін на продукти харчування. Не є винятком і ситуація з яйцями. З високою вірогідністю ціна буде ще зростати, запевнюють експерти. На жаль, з наближенням зими виробництво яєць вимагатиме додаткових витрат, що, звісно, позначиться також на ціні для споживачів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.